Доброго дня, шановне панство. Сьогодні у нас дуже приємна новина. Нарешті ми отримали такі чудові швидкі, які найближчим часом поїдуть до України, будуть допомагати українським військовим боронити землю. Ці машини ще на минулому тижні працювали в Фінляндії, робили свою справу, але вже наступного тижня, сподіваємося, будуть в Україні допомагати військовим медикам рятувати українських військових. Сподіваюся, ця допомога буде маленьким кроком до нашої спільної перемоги. Дякую всім, хто донатив. Завдяки вашій допомозі це стало можливим. Бачите ці швидкі, чудові, які ми зробили разом з вами.
Слава З С У!